На Рівненщині фермери почали вирощувати кавуни. Сподіваються, що це частково компенсує нестачу херсонських, адже на півдні країни багато плантацій буквально знищені водою, а інші території окуповані. Через холодніший клімат на Рівненщині вирощувати баштанні значно важче. Та фермери все ж вирішили ризикнути. Як відбувається процес їх вирощування та від чого залежить урожай? Дивіться далі у сюжеті.
Кавунчики. Вже кілограм дванадцять є. Дуже велетенський. Вон, дивіться, яка рука. А он який кавунчик. Дуже великі в цьому році кавуни.
Такі кавуни вродили торік у фермера Олександра Поліщука. Чоловік вирощує картоплю, пшеницю та зернові. Чотири роки тому вирішив спробувати посіяти кавуни. Експериментував і, каже, знайшов найкращий спосіб, аби вродили великі.
Розсадою висаджуємо. Ми не сіємо, бо якщо сіять, то він менше виростає. Просто що не вспіває набрати маси. А треба висівати в стаканчики, за ними треба дивитись. Треба в теплицю, якщо масштабно виставляти, а тоді їх висаджувати.
Фермер пробував висаджувати різні сорти кавунів. Зупинився на мармуровому. Каже, і великий, і солодкий. Показує, як ростуть цьогорічні саджанці.
Оце ми вже висадили. Дивіться, двадцять шостого травня вже он які корчики вже починають пускати вусики. О, ну, я думаю, що буде діло, буде тепло, буде рост і буде кавунчик.
Олександр підрахував, на одному кущі виростає чотири кавуни. Загалом на одній сотці близько ста баштанних. Головне, аби було сонце і температура вночі не опускалася нижче десяти градусів тепла, каже фермер.
В тому році то були такі дванадцять кілограм, бо погода, все залежить від погоди. А ще раніше то і сімнадцять кілограм, ну я тако брав його, держав на руках сімнадцять кілограм.
Близько десятка фермерів на Рівненщині почали цьогоріч вирощувати кавуни. Все, аби компенсувати їхню нестачу на ринках. На Херсонщині багато аграрних територій під окупацією. Також плантації знищені водою після підриву греблі Каховської ГЕС. Фермери кажуть, на відміну від півдня, вирощувати баштанні на Поліссі значно важче.
Вирощування кавуна – це складний технологічний процес. Зараз погодні умови так складаються, що в нас, по суті, зараз погода як у Херсонській області, але це скоріше аномальна для нашого краю погода, більш характерні дощі. Якщо така погода збережеться там до липня-серпня, люди в Рівному можуть спробувати куштувати наш рівненський кавун.
Цьогоріч фермер Олександр Поліщук засадив кавунами двадцять соток, що удвічі більше, ніж торік. Тож, каже, вродили добре, пригадує, їли їх аж до листопада.
Солодкий теж, ну він смак чуть може іначе має, не такий, як херсонський, але і теж дуже смачний кавун.
Смачний. Я їх теж вирощую, я їх більшість роздаю друзям, я їх мало продавав.
Підрахувати кількість майбутнього врожаю фермер поки не хоче. Остерігається, аби не підвела погода. Каже, якщо буде сонячно й тепло, вже наприкінці липня смакуватиме власними кавунами. З'являться вони і на ринках Рівненщини. Оксана Ткачук, Рівненська область, п'ятий канал.
Маленькі оленятка-вампіри підростають у британському зоопарку Віпснейт. Це найбільший природоохоронний звіринець у Сполученому Королівстві. Вже у липні чотирьох звірят перевезуть до лондонського зоопарку. Там китайські водяні олені, більш відомі як олені-вампіри, зараз їхні гострі ікла будуть захищені від хижаків. Після народження вони важили трохи більше за чотириста грамів. Нині їх ретельно відгодовують працівники звіринцю молоком із пляшечки. Після того, як оленятка оселяться у лондонському зоопарку, відвідувачі нарешті зможуть їх побачити. Цей вид звірят занесений до Червоної книги. Їхня популяція скорочується через втрату середовища існування та полювання. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Ну і зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою. Я ж завершую великий випуск новин, але, звісно, лишайтеся з п'ятим. Далі у нас цікаві проекти. Бажаю всім тихої, спокійної ночі і переможемо.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Це була я раніше, кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Стривай. Ти досі на роботі? Так, мамо, але усе добре. Я працюю над дуже крутим проектом. То дуже важливо, щоб Таненхіли були вражені результатом. Зробите усе добре. І на вас чекає блискуче майбутнє. А де тато зараз? У лікарні. Лікар сказав, що він повернеться додому завтра. У гіпсі перед цвітінням тюльпанів? Ми впораємося, Рос. О, Боже!
Ти, мабуть, Роуз. Повернення блудної доньки.
Привіт, тату. Як ти?
Усе гаразд.
Ти спробуєш підняти свій відсоток хоч на одну десяту, ти більше не будеш їхнім брокером.
Дякую, що сказала. Ферма Ньюелів – офіційний учасник тюльпанового фестивалю.
А я думала, ви брали участь у цих змаганнях щороку. Хтось хотів, аби ці тюльпани ніколи не зацвіли. А ви збираєтеся продати ферму? Ми не сказали ні. Але що ви робитимете?
Чи вдасться врятувати родинний бізнес? Дивіться у фільмі «Тюльпани для Роуз» на п'ятому каналі.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я, Наталя Леонова, вітаю. Сполучені Штати нададуть Україні новий потужний пакет допомоги, про який буде оголошено завтра на полях міжнародної конференції з відновлення України у Лондоні. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен, який в британській столиці